Як часто ви можете сказати, що на сто відсотків довіряєте людині, що живе поряд з вами? Приготуйтеся почути історію Аріель Коніг, яка доводить: іноді найбільша небезпека чатує не в темряві, а зовсім поруч, тримаючи тебе за руку. Аріель народилася та зростала в Сполучених Штатах, отримала ступінь бакалавра в галузі ядерної інженерії в Університеті штату Пенсильванія та ступінь Ем Бе А в Університеті Пітсбурга. У дві тисячі вісімнадцятому році жінка вийшла заміж за лікаря-анестезіолога Герхарта Конига, для якого цей шлюб став другим. Раніше він був одружений з секс-працівницею Джесікою Пателла, з якою вони познайомилися, коли їм обом було по сімнадцять років. А вже через три роки одружилися і прожили у шлюбі понад п'ятнадцять років, народивши двох дітей. Це були інтенсивні і всепоглинаючі стосунки, енергія першого кохання, яка тривала майже два десятиліття. Так писала Джесіка про свій перший шлюб у колонці в газеті «Pittsburgh City Paper», яку вона тепер веде під псевдонімом Джесі Сейдж. Натомість, зі слів їхнього сина Кірена, мати пережила два викидні, після яких намагалася вкоротити собі віку і потрапляла до психіатричних лікарень. Останні кілька років в шлюбі батьки часто сварилися, що й стало остаточною причиною розриву стосунків. Після розриву батько продовжував підтримувати стосунки з синами. У дві тисячі сімнадцятому році Коніг поділився фотографією з Кіраном разом з групою Evanescence, написавши «Evanescence Synthesis Orchestral Tour дві тисячі сімнадцять. Яка дивовижна ніч з моїм сином». На той час Герхард вже мав стосунки з Аріель. Невдовзі пара одружилася та оселилася в передмісті Пітсбурга, в районі Маунт-Лебанон, відомому своїми мальовничими вулицями та дружньою атмосферою. Аріель на той час працювала у відділі паливної інженерії в компанії Westinghouse Electric Company, а Герхард – доцентом кафедри анестезіології та біоінженерії в медичній та інженерній школах Пітсбурзького університету. У дві тисячі двадцятому році в пошуках роботи своєї мрії Аріель та Герхард переїхали з Пітсбурга на острів Мауї, штат Гаваї, де придбали будинок вартістю півтора мільйона доларів. Після переїзду дружина влаштувалася менеджеркою проєктів в інженіринговій компанії TerraPower, що займається проєктуванням і розробкою ядерних реакторів, а чоловік став партнером у медичній групі з анестезії в меморіальному медичному центрі Мауї. Стосунки пари видавалися зразковими, знайомі описували їхню сім'ю як дружню, За час шлюбу в пари народилося двоє дітей. Але все змінилося у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли подружжя відвідувало курорт на острові Оаху, куди прибули двадцять третього числа, залишивши дітей вдома з членами родини. Наступного дня, за словами Аріель, її чоловік запропонував прогулятися стежкою біля оглядового майданчика Палі, яку вона описала як вузькі ділянки хребта з крутими обривами з обох боків. Приблизно о десятій ранку вони зупинилися біля мальовничого оглядового майданчика Нуану Палі, щоб зробити селфі біля краю скелі. Але у жінки запаморочилося в голові, і вона попросила відійти. Коли Аріель наблизилася до Герхарда, він схопив її за плечі і почав штовхати назад до краю скелі. Спочатку жінка подумала, що чоловік жартує, але коли він крикнув «Повертайся туди, ти мені вже остогидла», швидко зрозуміла, що він серйозно намагається змусити її впасти зі скелі. У відчаї Аріель почала благати його подумати про їхніх маленьких дітей, але чоловік не зупинявся. Перелякана Аріель спробувала кинутися на землю, але її чоловік стрибнув на неї. Під час боротьби Герхард схопив її сумку і дістав звідти шприц з невідомою речовиною, намагаючись зробити дружині ін'єкцію. Вона схопила шприц і відкинула його, коли її чоловік шукав у своїй сумці, як вона думала, інший шприц. Але перш ніж він встиг схопити його, Аріель вкусила його за передпліччя. Це, здавалося, на мить заспокоїло його. Але потім він схопив камінь, що лежав поруч, і почав бити її ним, зламавши великий палець на руці та нанісши серйозні рвані рани. Втомившись, він схопив дружину за волосся і вдарив обличчям об землю. На щастя, по стежці, трохи далі від місця нападу, йшли дві жінки, які почули крики Аріель про допомогу. Добігши до оглядового майданчика та побачивши страшну картину, вони попередили Герхарда, що телефонують дев'ять один один. Почувши це, він втік з місця події, а вони допомогли Аріель спуститися вниз по стежці. Поліція й швидка прибули на місце події близько десятої тридцять ранку. Лікарі швидкої допомоги доставили Аріель в місцеву лікарню в критичному стані з серйозними травмами голови та обличчя. Незважаючи на свій стан, вона змогла розповісти поліції, що на неї напав її чоловік і його одразу оголосили в розшук. Аріель також розповіла, що чоловік спілкувався по фейстаймі зі своїм дорослим сином від попереднього шлюбу, якому сказав: «Я тільки що намагався вбити Арі, але вона втекла».
Після тієї розмови хлопець зв'язався з нею і сказав, що його батько хоче покінчити з собою, стрибнувши зі скелі. Співробітники поліції Гонолулу встановили велику зону пошуку біля оглядового майданчика Палії і через шість годин змогли арештувати анестезіолога. За словами правоохоронців, Коніг був знайдений поблизу шосе неподалік від туристичної стежки після того, як втік з місця події. Йому було висунуто звинувачення у замаху на вбивство другого ступеня, яке очікує на розгляд у прокуратурі. Зараз він утримується без права внесення застави у громадському виправному центрі Оаху в Гонолулу і має невдовзі повернутися до суду, тоді як Аріель зосереджується на своєму одужанні за підтримки родини. Перебуваючи в медичному центрі королеви разом зі своєю матір'ю, Аріель подала прохання про обмежувальний припис проти свого чоловіка, в якому стверджує, що боїться за себе, своїх дітей і собаку, якщо Герхарда випустять під заставу. Прохання було задоволене в п'ятницю, двадцять восьмого березня. Її чоловіку Герхарту заборонені будь-які контакти зі своєю дружиною чи їхніми дітьми, а також входити в їхній будинок на Мауї. Додатково жінка подала документи на розлучення. У заяві немає жодних звинувачень, але Коніг просила, щоб справу тримали в таємниці. Адвокати пари також виступили проти висвітлення цієї справи в ЗМІ, але суддя сімейного суду Джеймс Раус відхилив прохання про конфіденційність і постановив, що камери будуть дозволені. одинадцятого квітня Аріель вперше публічно з'явилася в суді, щоб попросити суд продовжити заборонний наказ проти Герхарта. Жінка була одягнена в чорно-білу квіткову хустку та все ще мала видимі травми, отримані під час нападу, а саме поріз трохи вище правої брови. Суд задовольнив прохання Аріель. Працевлаштування Герхарда в медичному центрі призупинено на час розслідування. Нам стало відомо про звинувачення, висунуті проти доктора медицини Герхарда Коніга. Доктор Коніг був відсторонений від роботи в медичному штаті до завершення розслідування. Йдеться у заяві медичного центру. Та що ж стало причиною такої поведінки? Як стверджує газета Pittsburgh Post-Gazette, Герхард вважав, що його дружина мала роман за кілька місяців до того, як він нібито намагався її вбити, зіштовхнувши з гавайської туристичної стежки. Чоловік звинуватив її в зраді в грудні і відтоді став схильний до надзвичайних ревнощів і навіть намагався контролювати всі її комунікації. Пара намагалася залагодити свої розбіжності під час терапії, і все пішло на краще. І тоді Герхард запланував втечу на вихідні на Оаху на тридцять шостий день народження Аріель.
Багатьох, хто знав пару, новина про арешт Герхарта шокувала. «Я просто не очікувала цього», – сказала п'ятдесятитрьохрічна Крістіна Фергюсон, яка останні шість місяців працювала прибиральницею у пари. Ніхто не бачив цього. Люди говорять щось на кшталт. У неї, мабуть, був роман або вона зраджувала, але вона зовсім не така. Аріель працювала вдома, тому не бігала. Вона найдобріша, турботлива, терпляча, щедра, любляча людина. Я маю на увазі всі ідеальні якості, які тільки можна придумати для людини. І це вона, сказала прибиральниця. Лікаря вона описувала як доброго й тихого. Зазвичай Герхард був на роботі, коли я приходила, але коли ми з ним перетиналися, то він видавався тихим, ввічливим і підтримував розмову. Те, як вони розмовляли один з одним, викликало захоплення. Вони любили один одного. Зазвичай, особливо тут, на Гаваях, де домашнє насильство дуже поширене, ви можете побачити ознаки в поведінці, контролі і таке інше. Тут нічого цього не було. Колеги Коніга з меморіального медичного центру Мауї, головної лікарні острова, розповіли журналістам, що вони були здивовані повідомленнями про те, що доброзичливий і тихий лікар нібито намагався вбити свою дружину. Аналогічну думку висловили колишні друзі та сусіди подружжя з району Маунт-Лебанон у Пітсбурзі. Бен Браун, який жив по сусідству з Конігами кілька років, описав сім'ю як дружню і сказав, що вони були хорошими сусідами. Хоча ті, хто особисто знав подружжя, були шоковані цими звинуваченнями, захисники жертв домашнього насильства кажуть, що цей випадок підкреслює, наскільки поширеним є домашнє насильство. Коли кажуть, що випадки домашнього насильства не є дискримінаційними, це абсолютна правда, сказала Саной Каїхує, виконавчий директор організації «Жінки, які допомагають жінкам», в інтерв'ю, посилаючись на те, що і Коніг, і Аріель були людьми з високим рівнем доходу, вона стверджує, що випадки домашнього насильства трапляються в усіх соціально-економічних класах і професіях. Якщо є намір завдати комусь шкоди, це станеться, додала вона, сказавши, що за останні кілька років адвокаційна служба отримала більше повідомлень про випадки навмисного домашнього насильства на Мауї і що випадки насильства з боку партнерів останнім часом стали більш смертоносними, зазначивши, що за останні кілька місяців щонайменше дві жінки з Мауї були вбиті їхніми партнерами. Що ви думаєте про цю історію? Напишіть у коментарях. І якщо вона вам сподобалася, не забудьте поставити лайк, підписатися і поділитися з друзями. До зустрічі!